Ви сказали про те, що всі зацікавлені, це фінансова мотивація, і взагалі як створити таке середовище, щоб люди хотіли ось це творити. Це ж найважче, коли вони приходять і пропонують щось з великим оцим passion, да, як англійці говорять.
Умні книжки кажуть, що якщо тобі потрібно розмовляти з менеджером про мотивацію, то це не той менеджер, в якого треба вкладати зусилля. Тобто мотивація – це та річ, яка повинна бути. Ну, тобто правильна оплата труда, праці повинна бути, але мотивація – це більше, ніж лише про гроші. Це про те, як ти відчуваєш проєкт і наскільки ти відчуваєш, що він твій. І ми намагаємось робити так, щоб команда відчувала, що вони частка цього. Це може виглядати як якийсь лозунг, але це те, що потрібно мати на увазі, коли відбудовуєш відносини з командою. Тому що так, в нас частина команди, в них є опціони, вони наші партнери, але оця причетність до чогось великого, вона полягає, перш за все, на мій погляд, в тому, що людям повинно бути небайдуже, і оця небайдужість, вона дуже залежить від того, як тебе сприймають клієнти.